В Україну в ці дні завітало короткочасне похолодання, але вже з початком нового тижня тепло поступово почне повертатися в країну. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 5 червня, опадів в цей день буде мало. Вони очікуються лише місцями в західній частині країни, а саме на Закарпатті та в Чернівецькій областях. Там пройдуть короткочасні дощі, можливо з грозами. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день очікується 5-10 метрів в секунду. Місцями пориви до 15-20 метрів в секунду. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то потрошку почне повертатися тепло після прохолодних вихідних. Так, по всій Україні повітря прогріється вже до плюс 22-25 градусів тепла в денний час доби. Лише у Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях очікується від плюс 19 до плюс 21 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то вже буде від плюс 7 до плюс 12 градусів, лише на півдні до плюс 15. У Києві 5 червня ранок очікується ясним, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 12 плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!